І коли наступив цей, цей ранок, я почула вибухи, вірніше прокинулась від вибухів. Зрозуміла, що в першу чергу треба рятувати дитину. Мене звати Марія. Я в Державній прикордонній службі вже п'ять років. До цього працювала по спеціальності медиком, взагалі фельдшер. дев'ять років працювала в Інституті травматології та ортопедії. А після декретної відпустки вирішила, що все-таки треба щось змінювати в цьому житті. І так як в мене чоловік військовий, вирішила стати теж військовою. Колись в шкільні роки я мріяла якби про це, про військову службу. І все-таки, можливо, стала сміливішою після народження дитини і пішла служити. До двадцять четвертого лютого, до цього жахливого дня, я проходила службу в одному з підрозділів Київської області. І мені моя робота дуже подобалась, дуже цікава робота. Ми з чоловіком відвезли дитину до батьків. Я його міцно обняла і розуміла, що, можливо, я його не побачу. А так як чоловік прикордонник, так як і я, то важкувато зараз, так як дитина хоче бачити і тата, і маму. Не можемо якби приділити йому зараз багато уваги, але не маю надію, що це швидше закінчиться. Після того, як дитину залишили в безпечному місці, ми повернулися, звичайно, на службу, бо це наш обов'язок захищати країну. Після того чоловік залишився в підрозділі, а мене, а я поїхала на захід, так як там треба була допомога, ну, наша допомога, бо дуже багато людей виїжджало з країни. Було дуже шкода, що вони покидають країну. Було дуже, скажімо так, страшно дивитись на це все, як люди з якимись речами, можливо, все, що вони встигли схопити в себе вдома, просто виїжджали. Дуже шкода було маленьких діток, що вони дуже багато часу провели в дорозі, це дуже тяжко для них, і що невідомо, коли вони повернуться в країну назад. Коли е, вже стало менше виїжджати людей, е, ми повернулися на Київщину. Е, Я зараз на даний момент виконую обов'язки фельдшера. Дуже чекаю на перемогу, щоб наша сім'я, скажімо так, була вже разом. А так як дитина знаходиться у батьків, ми рідко бачимося, але слава Богу, що бачимося. І маю надію, що це станеться якомога швидше.
І всі повернуться на свої робочі місця. <laughs> І будемо піднімати якось свою країну, допомагати захищати її надалі. Однозначно планую залишатися на службі і виконувати, надію, маю надію виконувати свої обов'язки, ті, що я виконувала раніше. Саме важливе, і ну, взагалі мрія, мабуть, не тільки моя, а всього е, народу, щоб настав мир. Це, мабуть, саме основне, е, про що зараз можна тільки мріяти.